Добрий день, малята! Нам з вами всі назви меблів точно потрібно знати, тож я пропоную зараз їх назвати. Я буду називати, а ви, будь ласка, повторюйте за мною. Крісло гойдалка. Буфетна шафа. Журнальний столик. Тумба. Пуф. Крісло. Шафа для передпокою. Табурет. Диван та ліжко. Малята, дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою!